Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Глузливе слово. Українська народна казка. Давно це діялось. Якось побачив один чоловік у лісі огрядного оленя і довго милувався його красою. Аж той запримітив нарешті чоловіка і зрадів, бо вже віддавна мав бажання спитати когось про свою красу. Олень наблизився до чоловіка, став перед ним у всій своїй красі та й питає: «Чи гарний я?» «Якби не куций», – відказав чоловік. Олень задрижав з досади і каже: «Зроби мені сокирою рану меж рогами». Та й пригнув голову до чоловіка. Той вагався, але врешті-решт цюкнув сокирою рогатого. І в тій же хвилі хлюпнула кров струменем аж до половини високих дерев. «Дякую тобі за послугу», – каже зранений. «За рік прийди на те саме місце, щось тобі цікавого покажу і скажу». Та за цим словом побіг у гущавину, лишаючи за собою широкий слід крові. Через рік жде чоловік оленя, але вже з рушницею в руці, бо боявся помсти оленя. Незабаром прибіг олень та, поклонившись знайомому, каже: «Подивися, чи загоїлася рана від твоєї сокири?» І схилив голову перед очі чоловікові. Тремтячи, оглянув чоловік зранене місце та й каже: «Загоїлась і лиш маленький шрамик по собі лишила». «Бачиш, – промовив, зітхаючи олень, – рана від сокири за рік заросла, але рана, що мені в серце зробило твоє глузливе слово, не загоїться ніколи». Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.